Це новий челендж «Велика, середня та маленька їжа». Дівчаткам може дістатись як смачна, так і неприємна їжа. Але їм потрібно буде з'їсти все до останньої крихти. Подивимось, як вони впораються. Ну що, погнали? У Брітні маленький милий тортик у вигляді Пікачу. Здорово! А от Моніці дістався торт середнього розміру. Вона точно ніколи не з'їдала торт одна. Але найбільше пощастило Ніколь. В неї величезний торт. Як це можна все з'їсти одній? Я перша хочу почати. У мене маленький тортик. Я швидко впораюсь. Він такий милий. Спробуємо. Яка смакота! Дівчатка, торт неймовірно смачний. Ой, ви все бачили? Пробачте, я не змогла встояти. Моніка, твоя черга. Так, але з чого почати? Так, спробуємо крем. Скористаюсь пальцем.
Yummy.
Візьмемо трохи крему зверху. Він пахне дуже смачно. Спробуємо. Брітні, ти своє вже з'їла. Як смачно! Ох, Моніка вирішила розтягнути задоволення і їсти торт дуже довго. Тобі варто поспішити, а то дівчатка втомляться тебе чекати. Ніколі вже не терпиться спробувати. Добре, я їстиму відразу з чотирьох пальців. Так, швидше. Ну ні, я більше не можу чекати. Моніка, скоріше їж свій торт. Давай же. Я теж хочу скуштувати торт. Ой, Ніколь, що ти наробила? Прикол, тепер у мене все обличчя в кремі. Що ти накоїла? Чому ви смієтесь? А, на мені обличчя Пікачу. Добре, я все зможу з'їсти. Це смачно. Продовжу їсти торт руками. Так, візьмемо шматочок. Тепер моя черга. Я почну. А я маю ідею. Спробуємо поцупити трохи величезного торта у Ніколь. Вона навіть не помітить. Брітні, маю сумнів, що це хороша ідея. Ніколь так хоче свій торт, що вона точно навіть крихтою не готова ділитись. Звісно. Я так довго чекала на свою чергу. Хочу з'їсти весь торт. Ей, руки геть. Так, до мене прийшла ідея. Зараз підніму торт і відкушу. Ого, який він важкий. О, ні! Я падаю. Ніколь, ти як? Ого, ти вся в торті. Як це сталося? Ти ж майже його не спробувала. Нічого страшного, я з'їм його так.
Яка крихітна порція локшини у Ніколь. Тут же лише на один зубок. А ось Брітні дісталась середня упаковка гострої локшини. Це буде відчутна порція. Але найбільше не пощастило Моніці. В неї величезна порція неймовірно гострої локшини. Ну що ж, почнемо. Не хвилюйтесь, я буду першою. У мене так мало, що я хочу швидше все з'їсти і пережити цю гостроту. Та й локшини так мало, раптом я нічого не відчую. О, ні, мені погано. О, ні, якщо у Ніколь від маленької порції така реакція, тоді що буде з Брітні та Монікою? Як страшно, дівчата. Тепер черга Брітні. Може, ти щось вигадаєш? Так, я використовую вентилятор. Він буде мене охолоджувати, коли я їстиму дуже гостру локшину. Спробуємо. Беремо палички та їмо.
Okay.
О, поки нічого. Їй зовсім не гостро. Я не можу зупинитись. Це так смачно. Ого, Брітні, тобі зовсім не гостро. О, твоє обличчя стало червоним. Так точно не має бути. Швидше включай вентилятор. О, працює. Лайфхак працює. Потрібно швидше вимикати вентилятор, доки тебе не здуло. Добре. Фух. Добре, що я встигла. Ось тільки тепер із зачіскою треба щось зробити. Отак краще. Дівчата, я впоралась. Тепер черга Моніки. Давай, їж свою гостру локшину. Успіху. Добре, я знала, що колись черга дійде до мене. Що мені придумати? Вона дуже гостра. Я не хочу це їсти. Ну вже ні. Ти маєш це з'їсти. Такий у нас челендж. Скоріше спробуй. Як мені страшно. Мені ж буде дуже гостро. Ти зможеш, зможеш, давай, давай. А, добре, дівчата. Я впораюсь. Ще з'їм, та ще. Я повинна впоратись. Ваша підтримка надає мені сил. Але в роті все горить. Що мені робити? Ось це проблема. Дівчата, що з вами усіма сталося? Ай, вибачте, дівчата. Але це все локшина. Я не хотіла, щоб вас зачепило. Ми всі в сажі. Що таке, Моніка? Ух ти, яка маленька пляшка желе зі смаком хуба-буби. Вона прямо крихітна. За допомогою лупи її розглянути буде простіше. Але у Ніколь вже набагато краще. Середня пляшка. Інша річ. Це вже краще. А ось у Брітні величезна пляшка. І як вона це все здолає? Але перша починає Моніка.
Добре, давайте спробуємо. У мене порція крихітна. Пахне дуже смачно. Видавлюємо. Клас, мені подобається. Смакота. Спробуємо надути бульбашку. Як прикольно. Подивіться, яка мила маленька бульбашка. Бульбашка моя. Смакота. Ну що, тепер черга Ніколь. Давай швидше спробуй. О, Ніколь, ти можеш бути акуратнішою? Ой, пробачте, я не спеціально. Спробуємо желе. Як воно класно тягнеться. Ніколь, тобі зараз усі заздрять. Швидше з'їдай желе, доки ніхто не захотів у тебе його відібрати. Ого! Ти реально можеш з'їсти усю пляшку за лічені секунди? Оце швидкість. Надуваємо бульбашку. Вийшла мила рожева кулька. Круто, з нею можна грати. Але як вам не гидко? Тільки б не луснув. Хоча до мене прийшла ідея. Давайте луснемо. Ось так, булавка допомогла. Бах-бах-бах. Що ти накоїла? У мене всі долоні в жуйці. Це був кумедний пранк, але дівчаткам він точно не сподобався. Добре, тепер черга Брітні. Мені не терпиться спробувати. Натиснемо. Зачекайте, пляшка така величезна, що желе не видавлюється. Так не піде. Що ви смієтесь? Я дещо вигадала. Я знаю. Я переверну пляшку. Інша річ. А тепер б'ємо по пляшці. Вийшло. Так. Желе видавлюється.
Oh, yeah?
Як багато желе, воно розтікається по всьому столу. Брітні вирішила, що потрібно видавити все до останньої краплі. Ого, в хід уже пішла голова. Дівчата, Брітні треба зупинити, бо ми її втратимо. Брітні, перестань. Желе вже достатньо, спробуй. Ви маєте рацію, та й голова у мене завертілась. Пляшку можна прибрати. А тепер приступаємо до желе. Як смачно! Мені подобається. Смакота! Ой, зачекайте, я прилипла. Дівчата, допоможіть мені. Дівчата, потрібно допомогти Брітні. Брітні, спробуй свої руки. О, вона тепер руками прилипла. Брітні, як ти? Ти відірвала стіл, але трохи желе залишилось. Давай спробуємо. Давай. На цей раз вам дістався мальтізерс. Як його мало у Брітні? Лялькова порція. Тоді скільки у Моніки? Ціле відро. Це багато. Хоча зачекайте. У Ніколь порція просто величезна. Ось хто тут чемпіон.
А от Брітні у нас лузер. Починай перша. Ну і добре, почну. У мене нехай порція маленька, але все одно буде смачно. А ви ще будете знати, як з мене сміятись. Хочете, покажу фокус? Дивіться. Вона тримається без рук. Що? Як це працює? А ось так, це магія. А тепер я її з'їла. До речі, дуже смачно. Тепер твоя черга. Давай, у мене так багато. Спробуємо з'їсти одразу жменю. Яка смакота! Ніколи не їла так багато мальтізерс. Зазвичай завжди маленька порція, а тут ціле відро. Хто ж скільки з'їв? Моніка, ти могла бути акуратнішою. Так багато мальтізер точно ще ніхто не їв. Нічого собі. Моніка, ти вже все з'їла? Тепер буде черга Ніколь. Брітні, що ти задумала? А, у Моніки на голові відро. Ось це так. Ну, годі. О, подивіться, що в мене в роті. Прикольно. Це ж кнопка підписатись. Друзі, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Дивіться наші ролики найпершими. Так, все. Потрібно витерти шоколад з обличчя. Ніколь, швидше спробуй свої мальтізерс. Давайте. Виглядає чудово. Давайте спробуємо. Вау! Мальтізерс такі величезні, що можна наїстись кількома кульками. Але вони мені дуже подобаються. Ох, як вона буде довго це їсти. Брітні, до мене прийшла ідея. Лише тихо. Давайте трохи підігріємо мальтізерс Ніколь. Використовуємо пальник. Ого, як потужно. Так, тепер підігріваємо. Вони зараз розтануть. Ха, мій пранк вдався. Час валити, поки Ніколь не помітила. Коли Ніколь дізнається, буде дуже здивована.
Oh yeah.
Що сталося з Мальтізерс? Чому всі кульки розтанули? Добре, в мене є трубочка, з допомогою котрої я зможу все це випити. Так навіть прикольно. І дуже-дуже смачно. Ідея. Подивлюсь TikTok. Обожнюю ці короткі ролики. Ох, тепер це розтягнеться на тиждень. Що ж нам робити? Дай подумати. Придумала. Давай підкладемо їй бомбу туди. Тримай тільки обережно. Ти геній, Брітні. Давай я покладу просто у шоколад. Нам краще сховатись. Цікаво, коли Ніколь помітить бомбу. О, побачила, але вже пізно. Я вся в шоколаді. Це все ви? Я не буду засмучуватись. Шоколад тепер на мені. Я його навіть так зможу з'їсти.